iPhone 16e. Довгоочікуваний, матовий, мінімалістичний та небюджетний. Привіт! У мене з'явилась можливість взяти цей новий iPhone 16e на одну добу, та за цей час я встиг зробити практично все, що планував. Та зараз ви зможете подивитись розпаковку, перше враження, а також послухати мої думки стосовно цього смартфона. Я обіцяю, буде цікаво, бо я не згоден з тим, що про нього розповідають на YouTube. Сідайте зручніше, перевіряйте підписку на наш YouTube канал, а також на наш Telegram канал, де можна подивитись на позакадрове життя проєкту, а також наживо поспілкуватись разом. Посилання на сам смартфон, як завжди, в описі до цього відео. Нумо починати. Розпаковка. Я чекав на появу сучасного iPhone, який буде простіше та, відповідно, доступніше поточної лінійки, при цьому мати усі нові можливості, включно з Apple Intelligence, до якого чомусь у людей досить скептичне ставлення. Трошки далі я навіть розповім, чому саме так трапляється. Є у мене деякі підозри на цей рахунок, але давайте вже нарешті подивимось на сам смартфон. У мене був iPhone 16e у чорному матовому кольорі. Я хотів взяти саме нього, бо чомусь в багатьох оглядах показували білий колір, а чорний якось оминали. Багато дискусій несеться стосовно того, що цей iPhone вийшов тільки у двох базових кольорах. Я не хочу багато говорити про це, проте, якщо у колег від цього підгорає, я просто не можу пройти повз. Я коли бачу ось ці суперечки, в мене виникає тільки одне питання: чому так усі за це переймаються, якщо більшість людей, я акцентую вашу увагу, більшість людей все одно вибирає або білий, або чорний iPhone. Ось ви часто бачите людей з кольоровим iPhone, якщо в цій лінійці є ще білий та чорний. Ось і я не часто. Плюс додаємо той факт, що ви все одно будете купляти до нього чохол і можете обрати будь-який колір. Але давайте повернемось до розпаковки. Нижче упакування, як зазвичай, знаходиться міцний кабель USB-C на USB-C у тканевій оплітці та й скріпка. Класичний набір є, ще й кабель, зазначте, прикольний. Дизайн. iPhone 16e на мій смак виглядає просто й чудово. Саме так, просто й чудово. Дизайн — це все, звісно ж, справа смаку, але я прям у захваті від нього. Причому прям від всього, що я бачу. Компактний корпус, нереально приємно матове шероховате покриття задньої панелі, яке ще й, до речі, не занадто сильно збирає на себе відбитки. А якщо й збирає, то вони не дуже кидаються в очі та легко прибираються серветкою. Алюмінієва матова рамка, яка приємно охолоджує вашу долонь. Ця охайна камера, яка не сильно випирає з корпуса. Ну це ж просто ідеальний iPhone, на мій смак. Я особисто користуюся iPhone з такою саме діагоналлю та вважаю, що це ідеальний розмір для смартфона. Я втомився таскати у кишені лопати та ціную компактність смартфонів. Так iPhone 16e ще й важить небагато. Його вага усього 167 грамів, що менше, ніж моя прошка, та це суттєво відчувається. Та це менше, ніж будь-який випущений iPhone, починаючи з 13-ї моделі. Ну, окрім 13 mini, бо він фізично був менший. Цей iPhone 16e просто ідеально лежить у кишені.
Дизайн передньої панелі з виїмкою або чубчиком здавався мені вже трошки архаїчним, проте під час використання я взагалі не думав про це. Так ще й об'єктивно виїмка з'їдає менше місця під час повноекранного перегляду контенту, ніж більш сучасний Dynamic Island, хоча й немає такої функціональності у плані усіх цих повідомлень. Дисплей. Дисплей Super Retina XDR OLED з підтримкою HDR10. Дуже класний, хоча й тут немає Dolby Vision. Ви, до речі, знаєте, що це? Дисплей також підтримує True Tone та Night Shift, тобто усе, що дійсно необхідно у побуті, у нього є. А ось чого тут немає, та це прикро, це підвищеної частоти оновлення 120 Гц. Особливо мені після смартфона там, де вони є, це, звісно ж, помітно. Причому, що цікаво, я помічав цю різницю не тоді, коли брав 16e після свого 14 Pro, там де 120 Гц, а навпаки, коли брав 14 Pro після 16e. Це все дивно звучить, проте, як би то не було, за ці гроші, за які пропонують цей смартфон, все ж таки хотілося б тут бачити 120 Гц. Але про ціноутворювання трошки пізніше. А ви бачили, що в оглядах говорять, що тут не вистачає яскравості та на дисплеї нічого не можна побачити на сонці? Я ось хочу ще вам сказати стосовно яскравості, бо я подивився теж багато відео, там, де говорять, що взагалі дуже мало на сонці, взагалі нічого не можна побачити. Ситуація наступна. Ось зараз це максимальна яскравість на цьому смартфоні. Я вибачаю за звук, я не взяв з собою петлічку, все дуже швидко знімаю. Ось це максимальна яскравість. Але камера, на яку я зараз знімаю, я на iPhone знімаю, вона не передає яскравості, яка є насправді. Насправді у житті він виглядає більш яскравим. Давайте я зараз трошки підкручу експозицію на камері, на цьому айфоні, на якому знімаю, щоб якось вам було зрозуміліше, як це виглядає у житті. Підкрутив, зробив експозицію плюс 2, але все одно у житті він виглядає яскравіше. Так, він не дуже яскравий. 16-ка, яка звичайна, прошка, вони яскравіші, це 100%. Проте я не можу сказати, що мені не вистачає яскравості на цьому смартфоні. Я зараз знаходжусь на сонці. Ось зараз сонце прямо, прямо сліпить у дисплей. Ну, нормально. Вона, я ж говорю, вона не така, як на 16-ки, на прошці, на звичайному 16-му. Проте вона 100% вища, ніж на якихось середньобюджетних Android-смартфонах. Ну, типу, ви цього зараз не побачите, бо камера знімає темніше, ніж є насправді. Все можна побачити, навіть якщо фотографувати, то воно норм. Ось зараз плюс-мінус ви бачите, як є насправді. Тут пересвіт з усіх сторін, ну, але це я просто ніяк не зніму вам, не продемонструю по-іншому.
Коротше, з яскравістю я б не сказав, що є якісь прям проблеми. Вона нормальна. Хотілося б більше, так, хотілося б трошки більше, але все можна побачити навіть під час зйомки на сонці. Ось я на сонці. А то починають, що на сонці нічого не видно. Це неправда, все можна побачити. Продуктивність. Що стосується продуктивності, то я навіть не знав, що вам тут розповісти, бо тут встановлений останній надпотужний 3-нанометровий процесор від Apple. Так, без одного графічного ядра, який є на інших 16-ках. І що? Де я це побачу, окрім синтетики? Цей смартфон iPhone 16e працює максимально швидко та буде так працювати ще багато років. Насправді така продуктивність 16e важлива перш за все навіть не на сьогодні. Навіть маючи суперпотужний, суперпродуктивний сучасний смартфон, більшість людей використовують його можливості мінімально. Так, є більш складні запити, такі як, наприклад, монтаж відео. Але який це відсоток від загальної кількості смартфонів? 20, 10, 5%? Та я зараз не про монтаж сторіс у CapCut, а про монтаж 10, 15, 30 хвилинних відео у якомусь LumaFusion, наприклад. Це дрібниці у загальній масі. Але ви слухаєте те, що вам розповідають на YouTube про деформовані оглядачі та проєцюєте це на себе. Нащо? Ви цим дійсно займаєтесь? Проте набагато важливіше, як довго смартфон буде оновлюватись та підтримувати нові можливості, які додають в iOS. Ось це дійсно важливо. Та маючи зараз останній процесор Apple Silicon, ви можете бути впевнені у тому, що ваш смартфон буде актуальніше довше, ніж попередній. Це факт. Це, звісно ж, трапиться не скоро, але настане момент, коли iPhone 16e отримає оновлення до нової iOS, а 15-те покоління, навіть Pro-версія, не отримує цього оновлення. Та проблема ж не тільки в тому, що у вас там може не з'явитись якась функція, яка начебто вам не буде потрібна. Проблема у тому, що сторонні застосунки можуть вимагати це оновлення для роботи, а ви його вже встановити не зможете. Можна і з іншої сторони на це подивитись, типу, коли це буде? Коли iPhone 16e оновиться, а iPhone 15 Pro, який зараз типу його конкурент, не отримує це оновлення. Так, це пройдуть роки, але треба вийти з цієї техно-гік-бульбашки, яку створили на YouTube, та подивитись, як часто взагалі люди міняють смартфони, якщо вони відразу ще й купують не флагмани. Ця різниця для них може бути суттєва навіть в один рік. І повертаючись до теми Apple Intelligence, ось вам на YouTube сказали, що це не важливо, цим ніхто не користується, та й все. Ну привіт! Якщо це не цікавить блогерів під час оглядів, це не показник, це проблема самих блогерів. Чим більше я спостерігаю за тим, як глибоко інтегрується штучний інтелект в усі сучасні операційні системи, Як виробники роблять використання штучного інтелекту простіше та зрозуміліше, тим більше я розумію те, що наявність на iPhone 16e підтримки Apple Intelligence його перевагою над попередниками, які його не мають. Ви можете зі мною бути 100 разів не згодні, та це нормально, це YouTube, ви на каналі там, де я висловлюю власні думки, власне бачення того, про що розповідаю, та я в жодному разі не нав'язую це вам. Але невже це незручно, коли ви натисканням однієї кнопки можете швидко дізнатись про якусь річ, знайти посилання на її купівлю чи швидко прибрати зайві об'єкти з фото? До речі, Action Button, вона тут є, немає цього класичного важеля, та це топ. Ставите сюди якусь швидку дію, яка вам потрібна, та користуєтесь. Ліхтарик, лупа, той самий Apple Intelligence, ну клас. Єдине, яке в мене є питання до Apple Intelligence, це локалізація, бо зараз вона тільки частково працює в Україні. Можна встановити англійську мову та використовувати все, що зараз підтримує Apple Intelligence, проте це незручно. Та незрозуміло, коли з'явиться підтримка української мови. Тож це зараз костиль. Але я вірю у світле майбутнє, та це ще одна причина все ж таки вивчати англійську мову. Тут могла би бути реклама якихось курсів англійської мови. Але її не буде. Камери. Ну що, мої дорогі фотолюбителі, тут встановлена одна камера без усіляких там ультраширококутно, телефото, макро, чорно-білих сенсорів глибини. І знаєте що? <laughs> Вона фотографує. Поки ви дивитесь, що я встиг відзняти за цей чудовий насичений день, розповім свої думки стосовно цієї однієї камери. Насамперед, ви повинні знати, що вона не така сама, як основна камера на інших 16 iPhone. Хоча й вона на 48 мегапікселів, хоча й вона має таку саму апертуру f1.6, але сама матриця має менший розмір, що по факту у житті, так скажемо, впливає на дві речі – зйомку при поганому освітленні та натуральному боке. Мені, як людині, яка дуже багато фотографує, така камера влаштовує не завжди. Я на це звертаю увагу, мені вона слабка. Хоча ось ви дивитесь зараз приклади, у вас є якісь питання до них? Ну ось об'єктивно, просто знімаючи повсякденні побутові речі, сім'ю, якісь пейзажі, лічильники. У вас є якісь питання до цих фотографій? А ще, знову ж таки, як людині, яка багато знімає, тут не вистачає ультраширококутника. Але тут все просто. Якщо він вам потрібен, то ви просто обираєте смартфон там, де він є. Нащо щось вигадувати? Відео смартфон знімає у 4К 60 максимум, чого теж цілком достатньо. Тут немає такої стабілізації, як на інших 16 iPhone, усіляких Log, Pro, супер режимів, але сказати, що відео виглядає погано, я не можу. Тут я зроблю уточнення, що я завтикав вимкнути HDR, який по замовчуванню увімкнений, та зараз ви бачите сконвертоване відео у SDR, та я дуже сподіваюся, що його не покалічить сильно. На жаль, у мене немає можливості перезняти це у SDR. Моя провина, я вибачаюсь.
Звісно ж, потрібно подивитись, як він записує відео на селфі-камеру. Ось так якось це все проходить. Ось так він записує звук. Зараз дує такий легенький вітерець. Зовсім трошечки, але погода. Дивіться, люди вже купаються. Нічого собі, 16 градусів. А? Красота. Скоро вже можна буде сезон відкривати. Ось так. Ну і запис відео на основну камеру, якщо знімати самого себе. Зараз теж запис іде на вбудований мікрофон. Ось так це все проходить. Звісно ж, тут немає ультраширококутника, то вам потрібно трошки так витягувати руку, напевно, щоб потрапляти у кадр. Проте мінімалістичний дизайн, проте файно, проте одна камера, проте немає ось цього павучих очей. <laughs> Але трошки далі потрібно тримати руку.
Автономність. Ще одна кілер фіча iPhone 16e – це автономність. Я, на жаль, не зможу дати вам якихось конкретних цифр, бо за цю добу використання я не встиг його розрядити навіть до 50%, хоча постійно на ньому щось робив. Але поєднання батареї ємністю приблизно 4000 мАч, діагональ дисплея 6,1 дюйм, OLED-дисплей 60 Гц, ну це дуже влучне поєднання для автономності. Та окрім цього, тут встановлений новий модем власного виробництва C1, який повинен суттєво впливати на автономність. Як саме, я не буду детально розповідати, бо, повторюсь, це не досвід використання та навіть не огляд, це затягнута розпаковка. Але якщо стисло, то він більш інтелектуально перемикається між станціями та між мережами різних поколінь. Ну тобто ось це перемикання з 4G на 3G та GPRS, якщо все дуже погано. Ну ось ви, наприклад, помічали, коли у вас вдома чи на роботі, чи будь-де погано зв'язок ловить, а зараз це взагалі не так, щоб рідка ситуація, то смартфон швидко розряджається. Це особливо ще помітно, коли на потязі їдеш, телефон під подушку кидаєш, а зранку він вщент розряджений та горячий. Ось цей новий модем повинен не так висаджуватись та не так нагріватись. Повинен, але я ж не стверджую, бо перевірити я це ніяк не встиг. Але звучить все непогано. Ну і MagSafe, точніше його відсутність. Я не зовсім розумію, чому стільки уваги до цього у розрізі iPhone 16e. Так, це прикольна технологія, так, це зручно, так, це впливає на швидкість бездротового заряджання, наприклад. Але навіть ось в мене 14 Pro, я його брав на старті продажів, я багато років ним користуюсь, там є підтримка MagSafe, та за весь цей час в мене тільки один аксесуар з підтримкою MagSafe, це настільна така док-станція з зарядкою, та й все. Серед моїх друзів, які використовують айфони з підтримкою MagSafe, я взагалі не можу щось згадати, щоб я у когось бачив якісь аксесуари MagSafe.
Та я зараз не про техно-гік-тусовку профдеформованих, та не про YouTube-блогерів, які нахватались цих усіх MagSafe аксесуарів від інтеграцій, та зараз прям помічають та звертають увагу на те, що тут немає MagSafe. Це не так критично для пересічного користувача, як вам подають на YouTube. Ну насправді. Тим паче, все одно для смартфона буде купуватись чохол. А враховуючи, що на iPhone 16e немає цього MagSafe, виробники чохлів будуть інтегрувати MagSafe у власні чохли, та все буде працювати так само, якщо б він був інтегрований. Це не є проблема, якщо дивитись глобально. А ось якщо дивитись на питання ціни та відсутності MagSafe, то тепер ми переходимо до розділу ціна. Ну, собственно, ціна, я ж вже сказав. І ось ми підібрались до головного, до ціни. І у нас тут важка ситуація, бо ми усі чекали бюджетний iPhone, а отримали небюджетний iPhone. Причому це не тільки ми не зрозуміли ціну в гривнях, особливо на фоні постійного зростання усіх цін на усі товари в магазинах, а цю ціну не зрозуміли навіть на домашньому ринку iPhone в США. Я вам скажу так, зараз буде знову мої особисті думки, ви можете бути не згодні писати про це у коментарях. Це нормально. iPhone 16e – сучасний смартфон. Це не бюджетник, це середній плюс сегмент. Та у порівнянні з середнім плюс сегментом у конкурентів, він пропонує найважливіше, що потрібно користувачам, які не хочуть або не можуть придбати флагман. Це продуктивність, яка буде актуальна багато років, та впевненість в оновленнях, бо ви отримуєте найсучасніший 3-нанометровий процесор від Apple у середньому класі. Подивіться просто на середній сегмент у конкурентів. Там встановлені інші процесори, не такі, як на їх флагманах, які не витримують перевірку часом. Середній сегмент на ринку мобільних смартфонів має нижчий життєвий цикл, ніж міг бути, якщо б туди встановлювали такі самі чипи, як на флагманах. Apple пішли по іншому шляху. Вони дають вам флагманську продуктивність, яка дає можливість користуватись цим смартфоном набагато довше, ніж смартфонами конкурентів. Так, тут є спрощення. Проте, як я вам вже розповідаю усе це відео, ці спрощення, ну, насправді, не так важливі для більшості людей. Ну і порівнювати його з китайцями, ну не знаю. Якщо ви багато років користуєтесь технікою Apple та вже з голови до п'ят зав'язані на екосистемі, маєте, наприклад, Apple Watch чи MacBook, AirPods, або ваші родичі теж мають iPhone та ви користуєтесь локатором, iMessage, спільним iCloud, то ось це все. Ну який Nothing Phone? Ну який, я не знаю, Xiaomi? Але як би там не було, мені теж хотілося б, щоб ціна на iPhone 16e була нижчою. Наскільки нижчою, не скажу.
Бо це не досвід використання, це не огляд, це просто розпаковка. А ще я хочу додати, що зараз у Citrus діють розширені умови по трейдину, та ви можете отримати додаткову знижку на новий iPhone 16e до 5800 гривень до оціночної вартості вашого смартфону. Усі умови можна дізнатись у менеджерів, посилання на смартфон буде в описі, тож якщо цікаво, будь ласка. Висновки. Висновки робіть самі. Та, будь ласка, купуйте смартфони, які дійсно потрібні вам, з тим набіром функцій, який потрібен саме вам, а не ті смартфони, які радять вам блогери, які кожен рік купують флагманські моделі для того, щоб похайпити на YouTube. Смартфоном можна користуватись не один рік, не два, та навіть не 3 роки, якщо правильно його обрати. На цьому все. Дякую. А, ледве не забув, Сашко, у вас там, походу, китайські айфони продають, бо в нас пошукова система відразу Google, а не Baidu. Я перевірив. <laughs> Усім пока.